Насамперед хочу подякувати організаторам за запрошення і пропоную послухати доповідь по темі «Чоловіче безпліддя. Клінічний досвід і перспективи комплексної біорегуляційної терапії». Ну, насамперед, стосовно назви, вона практикується, така назва «Чоловіче безпліддя», але хочу таку внести ремарку одразу. Зрозуміло, що безпліддя – це парна проблема. І тому, коли ми говоримо, ну, там взагалі вважається, що це фактично одне із захворювань, яке є парним. І тому для того, щоб е, було зручніше в плані термінології, використовується такий термін, як чоловіче безпліддя іноді. От, але по факту йдеться про чоловічий фактор безпліддя. Е, я би так це назвав. Те, що безпліддя – це проблема велика, серйозна, це абсолютно зрозуміло, ми це знаємо, і ця проблема існує дуже багато років. По різних даних, на безпліддя у світі страждає приблизно п'ятдесят-сто мільйонів людей. Але потрібно розуміти, що це умовна статистика, тому що зрозуміло, що є багато країн, де ця статистика не ведеться, і, відповідно, ми не можемо враховувати дані, дані з цих країн. Є багато пацієнтів, які не звертаються, не реєструються. Є країни, де взагалі вважається, ну, напевно, непристойним, якось так можна характеризувати, звертатися за допомогою цього приводу. Тому проблема насправді дуже-дуже серйозна. І вона обумовлена дуже великою кількістю факторів. І у жінок є свої причини, і зрозуміло, що є свої причини у чоловіків. І якщо ми говоримо про причини безпліддя у чоловіків, то етіологічні чинники, вони представлені в багатьох також дослідженнях, і існують такі відомі фактори, які спричиняють безпліддя. Але що цікаво, що по різних даних відсоток того чи іншого етіологічного фактора безпліддя, він може суттєво відрізнятися. От, наприклад, якщо ми говоримо про сексуальну дисфункцію як причину безпліддя, то навіть по тих даних, які я вам представив, Відсоток цього фактору він варіює від нуль цілих п'яти десятих до п'яти цілих дев'яти десятих, тобто різниця в десять разів. Що стосується урогенітальних інфекцій, варіації від шести до дванадцяти процентів, тобто вдвічі відрізняються показники. Аномалія розвитку від двох до майже восьми процентів, в чотири рази відрізняються чинники. Дія зовнішніх факторів від двох цілих шести десятих до семи, втричі відрізняється. Варикоцелія як причина чоловічого фактору безпліддя від дванадцяти до більше ніж двадцяти семи, тобто в два, більше ніж в два рази. Ендокринні порушення від нуль цілих шести десятих до восьми цілих дев'яти десятих, більше ніж десять разів різниця в різних дослідженнях. Імунологічні фактори приблизно показники плюс-мінус на фоні того, що ми вже обговорили. Ідіопатичні порушення якості сперми від тридцяти одного до сімдесяти п'яти відсотків. Що цікаво в цій таблиці? Ну, по-перше, те, про що я сказав, що по даних різних досліджень є значна різниця між процентним, процентним відношенням того чи іншого чинника етіологічного. На мій погляд, саме цікаве полягає в тому, що по даних Організації охорони здоров'я ідіопатичні порушення якості сперми відмічаються у сімдесяти п'яти відсотках випадків. Тобто це означає, що у переважній більшості випадків чоловічого безпліддя причина невідома, її не можна пояснити відомими нам факторами. Навіть якщо ми беремо дані Нішлага, взагалі в нього досить велика кількість досліджень, і він такий авторитетний дослідник, можна покладатися на його дані. Але навіть якщо ми будемо орієнтуватися на його дані, тридцять відсотків – це також дуже, дуже високе значення ідіопатичного фактору безпліддя, тобто коли ми не можемо знайти причину. Що ще цікаво в цих даних, на мій погляд? Цікавим є те, що урогенітальні інфекції, ну, візьмемо в середньому десь близько десяти відсотків випадків є причиною чоловічого фактору безпліддя.
По різних даних є декілька збудників з доведеним негативним впливом на сперму. І є досить велика кількість збудників, де негативний вплив на сперму не доведений. Ну от, до прикладу, якщо ми говоримо про, наприклад, там, гонокок, трихомонаду як на збудник інфекції, то вважається, що безпосередньо чоловіків ці збудники не призводять до погіршення якості сперми. Ну, зрозуміло, що гонокок, який викликає гонорейний уретрит, а потім, можливо, як у вигляді ускладнення епідидиміт, він часто є причиною облітерації сім'явиносних протоків, до речі, причиною стриктури уретри часто буває гонорейний уретрит, і це може бути причиною безпліддя. Але безпосередньо на сперму немає таких чітко доведених даних, що гонокок має яких, якийсь негативний вплив. Так само і трихомонас вагіналіс немає такого доведеного впливу. Є певні дані стосовно того, що деякі молікути можуть спричиняти вплив на безпосередньо на якість сперми. От. Тому треба розуміти, що якщо ми говоримо про урогенітальні інфекції, то більшою мірою проблема виникає внаслідок того, що чоловік, який є носієм цієї інфекції, він спричиняє до інфекційно-запального процесу у жінки, у дружини, у партнерки. І це більшою мірою може бути причиною того, що виникає потім безпліддя. Сексуальні дисфункції від нуль цілих п'яти десятих до майже шести відсотків. Ну, я погоджуюсь, погоджуюсь з цими значеннями і вважаю, що більше треба орієнтуватися на дані Нішлага, що десь близько шести відсотків, тому що існують сексуальні дисфункції, які, ну, зрозуміло, що навіть та ж сама еректильна дисфункція, відсутність ерекції може бути причиною, або відсутність повноцінної ерекції, з зрозумілих причин може бути причиною безпліддя у шлюбі. Ну, я вже не кажу про інші там, сексуальні девіації і таке інше. Аномалія розвитку. Абсолютно погоджуюсь з, з, з Нішлагом в тому плані, що, на мій погляд, це від п'яти до десяти відсотків. Тобто це відоме захворювання, ну, саме, наприклад, відоме це крипторхізм, аномалія розвитку, яка супроводжується безпліддям внаслідок гіпертермії, ну і так далі. Дія зовнішніх факторів до семи відсотків. З цим також важко не погодитись, тому що загальновідомі токсичні речовини, які негативно впливають на сперматогенез. Ендокринні порушення також існують цілий ряд захворювань ендокринологічних, пов'язаних з продукцією тестостерону, з продукцією релізинг факторів гормонів, які, безумовно, є причиною. Ну, імунологічні фактори також зрозуміло, я також схиляюсь <clears throat> до думки, що це близько п'яти відсотків. Це різні захворювання або стани, які призводять до гіперпродукції антиспермальних антитіл або до інших якихось імунологічних порушень, і це є причиною безпліддя. Свого часу ми провели досить таке ґрунтовне обстеження, дослідження, обстеження пацієнтів, дослідження наукове. І ми з'ясували, що якщо ми говоримо про хронічні запальні процеси статевих органів у чоловіків, які страждають безпліддям у шлюбі, то немає такої прямої, так би мовити, прямого кореляційного зв'язку між ефективним лікуванням запального процесу і отриманням позитивних результатів в плані сперматологічних, наприклад, або репродуктивних позитивних результатів. Тобто, якщо ми навіть проліковуємо там, умовно сто відсотків пацієнтів, то, <clears throat> по-перше, у деякої кількості залишаються е, ще такі інерційні зміни, які дуже важко навіть в процесі повторних курсів лікування виправити. А у певного відсотка, по наших даних, це ж чотирнадцять відсотків, навіть застосування надсучасних антибіотиків, протимікробних препаратів, протитрихомонадних засобів не призводить до отримання навіть клінічних результатів, вже не кажучи про репродуктивні. Також по даним нашого дослідження ми встановили, що <clears throat> у пацієнтів з патоспермією після проведення етіотропної і патогенетичної терапії навіть нормалізація показників, нормалізація, елімінація збудника, я так скажу, не призводить до автоматичного покращення спермограми у тієї ж кількості пацієнтів. Ну, до прикладу, серед кількості пацієнтів, яких ми проводили терапію з приводу інфекційно-запальних захворювань статевих органів, ми досягли ефекту у шістдесяти п'яти відсотків. І при цьому лише у двадцяти семи відсотків ми отримали позитивний репродуктивний результат. А зрозуміло, що коли йдеться про безпліддя, то ми насамперед орієнтуємось на позитивний репродуктивний результат. Це наша мета.
Зрозуміло, що, повертаючись до того, що я починав, що безпліддя – це парна проблема, потрібно проводити детальне обстеження жінок і проводити активне лікування жінок. І якщо проводити активне лікування безпосередньо в парах, а в принципі це правило, це закон, потрібно запальні захворювання, які передаються статевим шляхом, лікувати у партнерів обов'язково. Якщо проводити правильне лікування по правилах, то додатково ще вдається досягти вагітності ще майже у тринадцяти відсотків пацієнтів. До чого я це веду? Що навіть використання всіх протокольних засобів, методів, препаратів, які рекомендовані для лікування безпліддя, яке викликано інфекційним запальним процесом або ідіопатичним, ідіопатичними факторами, там, де ми чітко не розуміємо, яка причина, використання патогенетично обґрунтованого і етіотропного лікування не завжди гарантує отримання клінічного і, саме головне, репродуктивного результату. І зрозуміло, що це вже досить давно спонукає урологів, гінекологів, андрологів, репродуктологів шукати інші методи, інші засоби для того, щоб добитися кращих результатів. І ми досить давно вже використовуємо так званий біорегуляційний підхід, тобто використовуємо препарати, які використовуються в надмалих дозах, препарати фірми Хель, загальновідомі, які використовуються в багатьох країнах, які виробляються в Німеччині. І ці препарати, ну, вони мають досить велику історію, я не буду зараз її там переказувати. Я думаю, що багато з вас е, знає і знає, чому, чому така назва Хель. Це фактично абревіатура, так нагадаю в двох словах, що фактично це означає е, те, що препарати, які використовуються цією фірмою, вони несуть світло. Тобто, ну, це так, якщо можна перефразувати, несуть позбавлення від проблем. Ми абсолютно, так мовити, свідомо використовуємо ці препарати тривалий час, тому що знаємо їх механізм дії і при тому, що вони не чинять негативного ефекту, якоїсь побічної дії, не мають, але вони мають, допомагають нам добитися основних наших цілей. Це ліквідація ендотоксикозу. Зрозуміло, що коли відбувається інфекційно-запальний процес і бактерії, які є чужорідними в організмі, вони виділяють токсини в процесі свого, свого, свого функціонування, то і це обумовлює ендотоксикоз. І препарати біорегуляційної терапії, вони дозволяють ліквідувати явище ендотоксикозу. Відновлення гомеостазу також. Зрозуміло, що одним з проявів <clears throat> інфекційно-запального процесу це порушення гомеостазу. Ну і завдяки цьому відновлення структури та функції органів. Існує такий досить значний перелік цих препаратів. Я зараз зверну вашу увагу на ті, які мають відношення до проблеми, про яку ми говоримо. Це насамперед тестіс композитум. Це, я вважаю, препарат номер один в, в даному питанні, який, препарат, який регулює функцію яєчок. Солідаго композитум – це препарат для от, ліквідації ендотоксикозу і регенерації. Гепаркомпозитум, зрозуміло, що оптимізація функції печінки, яка необхідна нам для наших задач. Мукоза композитум оптимізує вплив на слизові, галіум хель дезінтоксикація і ліквідація дегенеративних змін, траумель протизапальний засіб, ехінацея імуномодулятор, коензим і біохінон – це вплив, вплив на енергетичні і метаболічні процеси в мітохондріях. Ми свого часу використовували ці препарати і проводили дослідження, і звернули увагу насамперед на галіум-хель, це препарат для елімінації токсичних речовин з внутрішньоклітинного і міжклітинного простору, і імуномодулятор тестіс композитус, як я вже казав, це препарат, який насамперед регулює функцію статевих залоз. Коензим – це енерготропний препарат і антиоксидантний препарат. І ми базувалися на цілому ряді досліджень, тобто ми не перші були серед тих, хто використовував ці препарати для лікування безпліддя.
При ознайомленні з літературою ми побачили такі дані в нашій країні і за її межами. І кожен дослідник, який проводив таку роботу, він отримав позитивний результат в лікуванні хронічних запальних процесів <clears throat> статевих органів при використанні тестів з композитом, коензиму, а також при використанні комбінації галіум, хель, тестіс композитом і убіхінон композитом. І використання такої терапії призводило до ліквідації запальних порушень і до позитивних фертильних наслідків. От. Тобто досить велика кількість публікацій була, я, зрозуміло, не можу вам привести абсолютно всі. От, до речі, публікація з Київської клініки «Чоловіче здоров'я», де була запропонована комбінація, крім того, що я вже казав, ще додатково убіхінон, точніше мукоза композитом, солідаго композитом і траумель С. Тобто така взагалі досить об'ємна терапія. І на фоні використання аутогемотерапії, це така масивна імуномодулююча терапія, і були отримані чудові результати. І на підставі цих досліджень ми провели дослідження у пацієнтів з хронічним неспецифічним простатитом, які, наслідком чого було екскретивне токсичне безпліддя. Використовували препарати з біорегуляційної терапії в основній групі пацієнтів і група порівняння, яка не використовувала терапію, лише базисну терапію застосовувала. Ми пропонували галіум-хель по десять крапель тричі на день, тестіс композитом два і два мілілітри три рази на тиждень внутрішньом'язово і коензим композитом два і два мілілітра три рази на тиждень внутрішньом'язово. Курс лікування складав чотири тижні. Отримали чудовий результат клінічний по фактично всім параметрам і отримали чудовий результат при дослідженні простатичного секрету і при дослідженні, при сперматологічному дослідженні. Пацієнти високо оцінили ефективність біорегуляційної терапії, тому що, як я вам вже казав, внаслідок використання надмалих доз ми не отримуємо побічної дії, якихось негативних ефектів. І Отримали чудовий результат майже у дев'яноста п'яти відсотків хворих, що підтверджувалося не лише клінічними даними покращення з точки зору хронічного запального процесу, але і сперматологічними результатами, що в свою чергу призвело до вагітності, народження дитини, тобто до вирішення проблеми, фактично з якою ми боролися. І ми вважаємо, що, враховуючи дуже багато факторів, які надають додаткових складнощів у лікуванні чоловічого безпліддя, яке викликається інфекційно-запальними хронічними захворюваннями статевих органів, також ситуація, коли є безпліддя неясного генезу, так зване ідіопатичне, використання біорегуляційних препаратів є доцільним, тому що воно призводить до позитивного результату, який ми отримали власноруч, і результатами цього дослідження я з радістю хочу з вами поділитися. Дякую за увагу і бажаю успіхів у всіх ваших справах. Дякую.